Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Зазвичай, коли ми згадуємо, що ми працюємо і взагалі маємо змогу жити завдяки тим людям, які сьогодні боронять кордони країни, найчастіше ми згадуємо от в такому контексті про них. І найсумніше, коли доводиться згадувати про тих, хто вже загинув. Єдине, що можемо робити ми, люди, які завдяки ним продовжують жити, існувати, працювати і, власне, робити все, на що ми сподіваємося, все, про що ми мріємо. Єдине, що можемо робити, це пам'ятати про таких людей. Пам'ятати і увіковічувати пам'яті їх. Сьогодні досить така розповсюджений варіант, скажімо так, пам'ятати – це перейменування вулиць на честь загиблих героїв. Є різні думки стосовно цього, знаєте, і різні, але єдине, що я ж кажу, що ми можемо робити, це все ж таки віддати дань пам'яті саме таким ось чином. І, напевно, ви ж звернули увагу, що в Одесі частина вулиць перейменована, і частина вулиць перейменована саме на честь загиблих героїв. Сьогодні будемо говорити про Юрія Слєпченка, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу країну, і його дружина сьогодні теж добивається того, щоб одну з вулиць назвали на його честь, його іменем. Але поки що з цим є чомусь проблеми. Світлана Веселова, дружина загиблого Юрія Слєпченка, співзасновниця громадської організації «Родина янголів світла» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Хочу на початку попросити вас трошечки нагадати глядачам про свого чоловіка, так, про, власне, його роль. На жаль, залишається нам тільки нагадувати про тих, як кажуть, йдуть найкращі, про тих молодих людей, які сьогодні вже не з нами, які сьогодні охороняють нас уже у вигляді янголів, власне. І я так розумію, наскільки принципово вам, як родині, як дружині, щоб пам'ять ця була увіковічена все ж таки, так? Давайте ми трошечки нагадаємо, щоб люди розуміли, про кого йдеться, про якого героя йдеться. Я просто кожного разу, коли в мене така тема, я кажу, що всі хлопці, які загинули, переважно, та, мабуть, всі вони герої. Кожен на своєму фронті, кожен, ну, там, на своєму місці, так, тому що те, що вони робили, надважливо для історії країни. Але ж у вас є свій власний герой, який сьогодні вже не поряд з нами.
Так. Юрій Слєпченко – це мій чоловік, який моряк, патріот, одесит.
Він допомагав нашій країні з 2014 року. Спочатку він допомагав просто фінансово, тому що він розумів те, що ребята, те, що вони роблять хлопці в окопах, не порівняти ні з якими ні грошима, нічого.
Угу.
І він їм допомагав. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то Юрій був за кордоном, він був у рейсі і був біля берегів Японії.
Угу.
Коли він почув цю сумну звістку, що почалось повномасштабне вторгнення, то він, не вагаючи, повернувся до країни для того, щоб стати на її захист, на захист свого дому.
Угу.
І
Ви відговорювали його як дружину? Чи це не мало сенсу?
це не мало сенсу, тому що коли чоловік приймає якесь рішення і він робить ці кроки, він просто розуміє, що це захист не тільки країни, це його захист свого дому і мене в тому числі.
Не мало сенсу. Угу.
І він говорив мені те, що ти ж розумієш, що краще наші кордони боронити разом, чим по окремості.
Поодинці, так.
Поодинці, так.
Угу.
Тому що якщо навіть я, ну, досвідчена людина, яка він в мене тренувався стріляти зі спортивної стрільби. І він розуміє, навіть якщо я досвідчена людина і візьму автомат і буду захищати свій будинок, свою Одесу, то я один не справлюсь з ними всіма. Ми можемо боронити нашу країну тільки разом, і тільки разом ми можемо вистояти. І це правда, це дійсно так. Тому що навіть одна супердосвідчена людина ніколи не вистоїть проти армії.
Так. Не дарма кажуть, гуртом легше і батька бити, так, така українська.
Так. І тому він повернувся для того, щоб захищати і мене, як свого дружину, і свою маму, так, і свою сестру, і всю країну цілком.
Угу.
Це справжня мужність, про яку можна говорити людям, тому що там я розумію, що у нас проблеми наразі в країні з мобілізацією. У нас багато чоловіків, які не розуміються і втікають. А Юра показав справжню мужність, що це можна навпаки повернутися і захищати свій дім разом з іншими чоловіками, які теж розуміють, що це потрібно робити.
Хоча міг би і не повертатися, власне.
Міг і не повертатися. Мій чоловік, він моряк, він нормально заробляв, і ми спокійно могли жити в будь-якій країні. Але ми зробили свій вибір, тому що наша країна – це понад усе.
А де саме і за яких обставин Юрія не стало?
Юра загинув в Одесі, коли приїжджав наш президент. Це було 6 березня 24-го року.
Угу.
Він загинув від ракетного удару «Іскандер».
Тоді, коли прилетіло у порт.
Так, на жаль, наш ворог їх шукав, він шукав безпосередньо їх підрозділ.
Угу.
І Ворог витратив дуже дороговартісну ракету для того, щоб вбити мого чоловіка.
Угу. Угу.
На жаль, він загинув. Але я розумію таке, що пам'ять про Юрія повинна жити далі. Далі в нашій топоніці нашого міста.
Ви створили петицію?
Так, я створила петицію.
Петицію.
Спочатку було просто звернення від громадської організації підприємців до нашої міської влади, і, на жаль, ми отримали відмову. Тому що, на їх думку, Ніна Анілова не підлягає під декомунізацію.
Угу.
Я збирала підписи сусідів, які були згодні з тим, що провулок Ніни Анілової, в якому ми проживали з чоловіком, що сусіди згодні, що провулок повинен носити ім'я Юри, а не радянської героїні.
Угу. Угу.
Тому що, по-перше, вони знали Юру і не знають, хто така Ніна Анілова.
Угу.
І вони розуміють таке, що життя, і за якому вони завдячують, вони завдячують нашим захисникам. І їм це не байдуже. І вони підписали, у мене є...
Тобто всі підписали петицію, так і, ну, підтримали її, так.
Так, багато сусідів підписали згодні з тим, що провулок повинен перейменувати саме на честь Юри. Потім я розуміла те, що ну, у нас такий невеличкий провулок біля Старобазарного скверу. Там невеличкі такі старі будівлі, і там ну, мала кількість мешканців, які там безпосередньо живуть.
Ага, все, все. Угу, угу, угу.
Для того, щоб це було більше як думка громади, а Юру дуже багато людей знали, і у нас дуже багато друзів, тому що ми все життя своє живемо в нашому місті.
Ну, це як в Одесі відбувається, так, звісно.
Ну, так. І я створила цю петицію, і за 60 днів, тобто петиція може там набирати 90 днів голосів, ми за 60 набрали вже 1000.
Угу.
І ми думали, що ми отримаємо схвальне рішення, таке, що Юра захисник, у нього є орден за мужність третього ступеня, у нього є медаль від президента України за оборону України. І він безпосередньо мешкав в цьому провулку. І, на жаль, ми отримали відмову. І ми не розуміємо, чому це так.
А були аргументи якісь, чому вам відмовили?
Так, було...
Якщо петиція набрала потрібну кількість голосів, так? Я правильно розумію?
Так.
Чому тоді вам відмовили?
Відмовили, тому що у відповіді з міської ради говориться про те, що наразі перейменовують топоніми в нашому місті тільки для героїв України чи для захисників, які мають повні кавалери ордена. Це чи орден за мужність, чи орден Богдана Хмельницького.
Угу.
Але наскільки я читала по законодавству, те, що там вказано, так, сказано, що можна перейменовувати топоніми, які підлягають під декомунізацію, і на честь захисників, які мають золоту зірку, чи мають орден за мужність, чи орден Богдана Хмельницького. Там не вказано те, що людина повинна мати всі три ордени відразу.
Угу.
Я розумію просто, наскільки це складно виконати стільки завдань, щоб людина дала ось ці ордени.
Слухайте, ну і знову ж таки, кавалери орденів, ну, звісно, герої, але це не означає, що ті, хто не встиг, можливо, навіть отримати, так, або не отримав, це не означає, що їхній внесок у перемогу України і взагалі у боротьбу України, що він менший. Ну, тобто тут це таке дуже тонка грань така, на мій погляд, знаєте, кому оце, хто має Героя України, хто не має. Звісно, що всім не дадуть Героя України, але ж це не означає, що інший захисник зробив менше. Ну, то це ж дуже складно визначити.
Так, я з вами згодна. І я з вами абсолютно згодна. Людина віддала своє життя для того, щоб інші люди могли просинатися, ходити на роботу, обіймати своїх дітей.
Це найцінніше, так, і найголовніше.
І я вважаю, що ці люди можуть бути увіковічені в пам'яті свого міста, там, де вони народилися і жили все своє життя. І по-друге, це ще й патріотичне виховання цих людей. Люди, коли перейменовується якийсь топонім, то люди розуміють таке, що нужно, ну, якщо вони навіть не знають, ну, не як в нашому випадку, наприклад, там інші випадки.
Угу.
Вони можуть почитати, ознайомитися, що там була така людина, що він патріот України, що він там зробив якийсь там вчинок.
Ну так, хто це, власне, і що зробив, так.
Так, і я думаю, що це набагато буде крутіше мотивувати людей там йти вступати в ЗСУ чи робити якісь інші патріотичні дії, чим коли вони живуть на вулицях, провулках нашого міста, коли вони названі якимись радянськими назвами.
Але ж дуже дивно, чому, ну добре, не мав він цих нагород, так, можливо, не встиг просто їх мати, враховуючи, що це молодий чоловік, так, і що так сталося. А, власне, який вихід із цієї ситуації? Вам запропонували взагалі якийсь вихід? Я просто знаю, що були і інші герої, дружини яких теж досить активно працювали в цьому напрямку і все ж таки отримали погодження із часом.
Що далі? Що далі от зараз? Що далі? Що ви?
Наразі я розумію те, що потрібно цю відповідь, яку мені надали по петиції, її потрібно оскаржувати.
Угу.
І я буду писати додаткове звернення, щоб отримати аргументацію, чому саме таку відповідь мені надали. І я розумію таке, що наразі у нас в країні вже 10 років війна, так? І не зрозуміло, коли вона закінчиться. Дуже хочеться, щоб вона закінчилась прямо зараз. Але ми розуміємо таке, що це може і не бути.
Угу.
Нам хочеться, але це, ну, не буде, на жаль. І коли вона закінчиться, теж не зрозуміло. Але ми продовжуємо жити на цих вулицях, яких названо з радянськими назвами. Потрібно щось змінювати для того, щоб змінювати свідомість нашого суспільства. І я буду писати додаткове звернення стосовно того, щоб аргументували, що можна надалі робити, щоб цей провулок був перейменований, щоб думка громадськості, так, одеситів, які голосували за цю петицію, сусідів, які підписували це звернення, щоб були
Угу. Ну, зарахована, власне, і почута, так.
почута. Так, тому що, ну, це дуже важливо. Наше місто без наших громадян – це, по суті, каміння. Вірно? Ну, якщо не буде наших мешканців.
Ну так, найголовніше це люди, як би там не було, так.
Найголовніше – це люди. І якщо на думку людей не буде прислуховувати, то що буде з нашим містом? Це, ну, на мою думку, це дуже важливо.
Ну і взагалі це історія. Насправді це люди, які творять історію зараз, так. Дуже сумно, що велика кількість з них творять її своїми життями, власне, так, віддаючи своє життя, але, напевно, життя так влаштоване, що той, хто готовий був іти захищати кордони своєї країни, хоча міг би десь і ховатися, і зробив це, і, на жаль, загинув. Єдине, що ми можемо робити, це підтримувати близьких, власне, так, ну і робити так, щоб, як ви правильно сказали, щоб і інші одесити знали історію і знали, хто ці люди, власне, так, напевно.
Так, я згодна з вами абсолютно.
А ви ж спілкуєтеся в громадській організації, так, у вас там багато сімей, на жаль, вже дружин загиблих героїв так само. Можливо, є якась додаткова інформація стосовно допомоги вам, чи окрім того механізму, що ви зараз озвучили, нічого іншого не існує. Ви напряму спілкувалися з представниками влади?
Ви назвали ОВА, я зрозуміла, з ким ще ви спілкувалися? З ким ви спілкувалися? І
Після отримання відповіді
так, після того, як відмовили, так.
наразі ж я ще не спілкувалася, але я обов'язково напишу звернення стосовно аргументації цієї відповіді, щоб, можливо, що вони не знають те, що можна перейменовувати топоніми по законодавству України для героїв, які не є повними кавалерами.
Не спілкувалися поки що. Угу. Угу.
Можливо, не врахувала те, що є ще підписи сусідів, тому що там, ну, є петиція, так, і в петиції не вказано те, що в мене є підписи ще сусідів, які так, ще додаткова громадська думка, те, що там люди хочуть самі, які живуть там, працюють.
Громадська думка ще, так. Угу. Тобто вони нічого не мають проти і навпаки, так? Навпаки.
І навпаки, так, згодні на те, що було перейменовано. І я думаю, я розумію, що я б в цьому плані, можна так сказати, першопроходець, так, що я знаю, що деякі дружини теж подавали звернення стосовно того, що були перейменовані вулиці, провулки на честь загиблих захисників. І наскільки я теж чула, що вони їм теж повідомили, що це наразі, ну, не буде робитися, то буде робитися після перемоги. Але розумію, що це не влаштовує жодну сім'ю загиблого захисника.
Ну, почекайте, а перейменовують що, якщо повні кавалери чи що? Зараз під час війни, а інші після перемоги, чи як? Де логіка цього всього? Тобто щось перейменовують, чиїсь запити погоджують, а чиїсь ні?
Получається так.
Залежить лише від нагород, чи що? Чи від чого?
Залежить від нагород, так, що є міські правила, які вони встановили.
Угу.
Це коли у людини є орден «Золота зірка», чи він є повним кавалером.
Угу.
Але наразі є теж один випадок, який теж мені, він взагалі правильний, так як воно і повинно бути. Що є перейменування вулиці Чапаєва на В'ячеслава Кирилова.
Угу.
Він захисник, який загинув у 14 чи 15 році. І в нього є теж орден за мужність третього ступеня і медаль за оборону Маріуполя.
Угу.
Тобто він не є героєм України, ну, з орденом «Золота зірка»,
Але має інші нагороди, так.
і немає теж, він не є повним кавалером, але на честь його було громадське обговорення, і на честь його перейменували вулицю.
Угу.
Це правильний випадок, тому що по законодавству України воно так і повинно бути. Але я не розумію тому, чому мені дали відмову, хоча в мене є такий же самий, по суті, набор цих нагород.
Угу. Тобто все реально абсолютно, так?
Це все реально і все залежить від бажання місцевої влади це робити.
Угу.
Ну і тим більше, що так, це ж можливо зробити саме на місцевому рівні, так?
Так.
Для цього не потрібно долучати якусь іншу владу, вищу владу, так би мовити. Це все вирішується на місцевому рівні.
Так. Тільки ініціатива і так іде від родин.
Угу, ну, зрозуміло, так.
Потрібно просто почути нас те, і якщо, як в нашому випадку, якщо є підписи, якщо є петиція і є усі ці нагороди, то я не вважаю те, що потрібно відмовляти. Якщо це хоче безпосередньо громадськість, то громадськість потрібно почути і, напевно, прислухатися до неї.
Ну, я зрозуміла вашу позицію, зупинятися ви не збираєтеся, так? Тобто ви все ж таки хочете довести цю справу до логічного завершення. Логічне завершення – це і справді перейменування того провулку, де проживав Юрій.
Так, я просто розумію таке, на жаль, ми живемо під час війни, так, і у нас в Одесі є прильоти, таке інше. Я не розумію те, що чи буде я завтра, ну, прокинуся в нашому місті, чи ні. І я розумію таке, що у Юри старенька мати, вона точно це не буде робити. І я хочу це зробити зараз для того, щоб впевнитись в те, що про Юру ніколи не забудуть.
Я вам дуже дякую. Я можу вас підтримати тим, що так, не потрібно зупинятися, тим більше, що у вас досить така серйозна спільнота «Родина янголів світла», так? На жаль, тому що йдеться саме про загиблих героїв, і хотілося б, щоб таких спільнот не було, але, на жаль. Тому впевнена, що підтримують вас і там. Дуже добре, що підтримують мешканці, власне, вашого провулку, і саме ті люди, які знали Юрія. Це теж дуже важливо, і дуже добре те, що вони не мають нічого проти цього кроку. Тому вам хочу побажати сил, не зупинятися і все ж таки довести це до того логічного завершення, яким воно, власне, і має бути. Враховуючи, що, як я вже сказала, єдине, що ми можемо зробити для наших загиблих героїв, це пам'ятати. І неважливо, були вони повними кавалерами чи не повними, мали вони якусь кількість нагород чи не мали. Це ж дуже умовно насправді. Так? Кожна людина, яка там опинилася і, власне, захищала країну, вона має бути в нашій пам'яті. Ну, тому що це історія. Наразі ось вона така, трагічна, сумна, але історія. В нашій студії була Світлана Веселова, дружина загиблого Юрія Слєпченка, співзасновниця родини Янголів світла. Нагадую, що Вона дуже обурена тим, що відмовляють її перейменувати провулок, де вони проживали разом з Юрієм, на його честь і його ім'ям. Хоча ніхто, власне, із мешканців нічого не має проти. Я думаю, що прислухаються до вас все ж таки. Дякую вам, що прийшли. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.